Так, друзі, сьогодні вирішила <clears throat> зробити, посмажити пиріжки з картоплею. У мене є, у нас було кисле молочко. Я поклала сюди зараз три ложки сметанки і два жовтка. Перемішую. Тепер треба додати соль, цукор, чайну ложку, чайну ложку солі беру. Так, додала столову ложку цукру. Так, столова ложка цукру. Так. І соди. Ой, щось попалось. Так, і ось чайна ложечка соди. Перемішуємо. І дві столові ложки олійки сюди додамо. Де наша олійка? Ось вона. Дві ложечки олійки. Я тепер додаю борошно, тому воно у мене тут просіяне, тому я так буду додавати. О, бачите, треба було соду, мабуть, і муку. Я її так киданула. Ну, добре. Так, ще трошки. Так, ось ще додала муки. Тепер висипаємо все на стіл. Що, на дворі знов сьогодні дощ, знов все сіре, гляньте. Так, десята ранку. <clears throat> Такий в мене сьогодні буде трошки сумбурний день. Тут у нас вариться а, курочка, який зваримо, супчик чи борщ, не знаю. Тут у нас тісто на пиріжки. Треба пиріжки. Зараз десята ранку, мені треба до часу бігом все, все зробити. Бо в час прийде Аліна, треба, доця буде в неї робота онлайн, і щоб ми їй не заважали, треба піти нам на вулицю. Що, приступаємо до роботи. Так, це у нас начинка буде така. Картошечка, пюре, тут цибулька і трошки сальця.
Десь вчора Дімону поклала, так він не захотів їсти. Вибирав сало. Ну де тут сало? Де ви бачите? Оце? Хіба це сало? Коли він буде їсти нормально? Так. Це значить тісто різати, це розкачувати. Це потім буду пекти пиріжки. Ось такі в мене інструменти. Так, ще картоплі багато. Хватить, думаю, на всі пиріжки. Так, начинка, ну хай ще трошки тісто постоє, пів, півгодинки. І будемо розкатувати, смажити. Ну ось, друзі, ось у мене таке тісто вийшло. Бачите, м'якеньке. Поставила сковорідку на плиту і зараз будемо ліпити пиріжки. Перевертаємо. Ну, ось так. Перевернули пиріжечок і знов смажимо. Так, слідуючий смажиться. Цей лежить на салфетки, масличко пропитується на салфетку. Далі робимо ну, слідуючий. У мене трошки менше такі виходить. Ніколи не виходить однакові. Ну, такі ось ці пожарені. Вже поміщаються по два на пательню. І продовжуємо. Ось такі у нас пиріжечки. Суп з червоною сочевицею. Зараз покипить картошечка, кидаю сочевицю. Тут десять хвилин і супчик готовий. Ось така вона красива. Так, ну все, ось уже наш супчик готовий. З сочевицею. Надіюся, Дмитрик буде їсти. Вроді їв якось такий супчик. Ось так. Поприбирала, помила печку. Гарне діло пиріжки, але ж ой, жиру. І чуть не забула ж вам показати. Ой же вони, красунчики наші, гляньте. М? Бачите? І Дімка прибіг. Будеш їсти пиріжок? Ні. Отак. Кому я готувала, не знаю. А ну, потримай телефон. Я розету. А. Ой, окей, а він кораблі все строїть. Молодець, красота з парусом, да?
Да.
А це хто, пірати?
Да.
М, добре. Ну, потримай отак, от телефончик мені потримаєш? Вот так, потр... Двумя руками давай. Убери вот это.
Бери телефон. Вот так держи. Подходи ближе, подходи. Тримай. Крепко держи, чтобы не упал. Так, а я сюда вот пока выше вот так зроби. О. Я розламаю ось так. Глянь, який пиріжечок. Ну, ну ти не хочеш. Давай, скушай. Ну так, не хоче їсти. Ну, що я зроблю? Не хоче. Просто картошка. Тут же ні м'ясо, ні горох. Нічого нема. Ммм, який смачний. Зараз ще сметанки. Все. Смачного нам і вам всім, хто зараз їсть. Так, поїхав наш тролейбус, зараз повернеться, їдемо з Дімкою на грайлик. Сьогодні у нього навчальна школа грайлик і танці. Сьогодні в Черкасах скільки, Дімка? сімнадцять градусів тепла. Ну, все одно ми в курточках, бо вітерець, он, бачите, дерева качає як. І то хмарно, то сонце, що?
Де такі тут?
Да, я ж бачу тучі які.
Троллейбус.
И автобус идет, и троллейбус, не знаю, на чем поедем.
На троллейбус.
Ми з Дімкою сіли попереду, да? На перших тролейбусі їдемо. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Так, сімнадцять градусів сьогодні в Черкасах. Всі ми також ходимо ще в курточках. І ворона кричить на дощ. На дощ. Так що, йдемо в Макдональдс? Небо, бачите, яке дощик. Дощик, дощик опять буде. Так, йдемо. Поп'ємо зараз кавуську в Макдональдсі і їдемо додому. В Макдональдсі аншлаг. Так, п'ємо каву американо і з сухофруктами. Яка фініки і інжир. Дуже смачно і дуже калорійно. <laughs> Вечір, друзі, бачите, це все, що осталось із миски пиріжків, які я сьогодні зранку пекла. На вечір оце остатки. <laughs> Так. Всім гарного вечора, миру, здоров'я, всього самого найкращого. Хай щастить, друзі. Пока.